Дивимось, що у нас є. Друзі, неймовірно багато м'яса, неймовірно багато цієї курки. Нормальна така каша, воно все так апетитно і ароматно, смачно пахне. Також е, непогано воно на вигляд, абсолютно таке симпатичне. Е, не, видно, що рис не злипший, не твердий. Е, нормально все зварене, багато кашки. І дивіться, багато-багато м'язка. М-м. І воно так все по-домашньому пахне таким дійсно солодким перчиком. Е, це круто, це непогано. Е, мені здається, е, воно дуже ніжне. Ось так, ну, типу, це моє ось перше враження. Я такого давно не куштував. Давайте спробуємо. М. Блін, наскільки це смачно. Воно таке трішечки солене. Тобто в норму солене, в норму солі. Е, мені здається, можливо, б сюди можна було б додати якогось перчику, але для військовослужбовця, ну, типу, це, я гадаю, десять із десяти. Ну, поки що взагалі. М-м. Дуже смачно. Курочка, курочка, курочка. Перчик, подивіться, і це, ну, дійсно, якби ціла тарілка основної страви. Сніданок гарний. М.